тринадцятого вересня Миколаїв відзначив свій день народження. Наше рідне місто відсвяткувало двісті тридцять шосту річницю. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького щиро вітає миколаївців і гостей з цією датою. Ми пишаємось нашим містом, його історією та людьми, які творять сьогодення.
Ми дуже раді сьогодні, в день народження нашого улюбленого міста, приєднатися до свята ось таким чином. Традиційно наша бібліотека знайомить містян з тим, що ми можемо всім подарувати, чим ми можемо поділитися. Це і книги, і настольні ігри, і е, купа активностей, які ми в нашій бібліотеці сьогодні створюємо, е, примножуємо і активно запрошуємо всіх миколаївців. Дуже хочеться, щоб ми відзначали цей день міста під мирним небом. І сподіваюся, що так буде в наступному році. Але поки живемо, боремося і обов'язково переможемо.
Особлива подяка культурно-мистецькій асоціації «Арт-Спокуса» за партнерство та створення яскравої мистецької локації.
Дуже приємно, що сьогодні ми святкуємо день нашого прекрасного міста-героя і що Арт-Спокуса також може долучитися до цього святкування разом з нашою улюбленою бібліотекою, Центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького. Ми раді, що ми поруч, ми раді, що ми разом, ми раді, що ми є частиною цього великого для Миколаєва свята. Адже попри війну, попри жахіття, які навколо, подивіться, скільки краси, подивіться, скільки посмішок, подивіться, скільки щирих побажань і скільки щасливих облич. Зі святом!
Продовжуємо й далі дарувати Миколаєву найцінніше – нашу любов і добрі справи.